Друзі, а ми з вами завітали в гості до Марії Тихої в цей святковий передноворічний вечір. Привіт!
Привіт. Привіт.
Привіт, вітаємо тебе зі святами. Як настрій в тебе? Які передчуття, відчуття зараз?
Нормально. Та який може бути настрій в мене? Ну, знаєш, хочеться, типу, відчувати оце свято, і я намагаюся якось, типу, якісь негативні думки від себе гнати, а щось позитивне навпаки собі в голову вкладати. Тобто, я розумію, зараз свято, треба якось наповнюватися. Ну, в дитинство, знаєш, хочеться туди повернутися, коли був Новий рік, і, і ти чекаєш. Ти чекаєш оце, коли ви збираєтесь за столом, оці салати, оцей там новорічний вогник е, по телебаченню і так далі. А в тебе?
Знаєш, ми сьогодні зі всіма поринаємо в, с- в, в дитинство і згадуємо, хто ким був на утренниках, в садіку і в школі.
Да?
І ким ти була?
Блін, в мене багато чого було. Я взагалі з дитинства багато на сцені виступала, і якщо в школі, е, ну, тобто якісь були заплановані виступи, да, якісь там мероприятия, то я завжди виступала. Завжди. І на конкурсах читців я вірші там читала, я ж філолог. Що я тільки не робила, яким я тільки не була. І королевою була, і сніжинками була, і зайчиками. І, коротше, там багато чого було в мене. Дуже багато.
Ну, треба нам це диво в собі розвивати, культивувати. А коли, як не в дитинстві, ми вірили в це диво, да?
Я, я скину, покажу.
Ну, ми і зараз, і, і зараз віримо в це диво. От скажи, якщо порівняти роком раніше, пам'ятаєш той наш новорічний ефір, і ми входили в двадцять четвертий рік. Зараз у тебе легші відчуття? От що зараз по відчуттях? В які енергії ми входимо?
Е, ти знаєш, я не можу сказати, що в мене легше відчуття. Я поясню зараз чого, того що, напевно, я просто відчуваю людей дуже добре, я ж дуже чуттєва дівчинка. І якщо, наприклад, рік назад ще люди в щось вірили, зараз в них віра вже якось так, знаєш, на, на процентів так тридцять впала, напевно. Я це відчуваю дуже плотно. І, напевно, через це в мене таке якесь непорозуміння з собою, того, що я не можу зрозуміти. Це просто м- мене щось тяготить як людину, чи це мені якось щось заважає як відьмі, розумієш? Тому дуже дивне відчуття, в тебе яке?
Знаєш, мені легше наче дихається. От правда легше.
Легше, да?
І мені вперше з двадцять другого року, от всі ці роки мені не хотілося нічого там покращити ні в оселі, там, ні якийсь посуд купити. Тиждень тому перед Різдвом вперше за ці роки я пішла, купила новий посуд. Я з якимось там бажанням обирала ці якісь там кре- креативні, прикольні тарілки, і потім приходжу додому, думаю, ні, ну це вже якийсь гарний сигнал, бо ці роки, от останні три, не було взагалі цього бажання.
А ялинку ставила?
Да.
Живу чи ти штучно ставиш?
Ні, в мене штучна ялинка, да, і вона з початку грудня вже є. Але оцього року от бажання є це створити. Не було в попередні роки в мене такого.
Ну, я ялинку ставлю живу завжди кожного року. До речі, ялинка – це дерево смерті і дерево мертвих. Е, сосна і ялинка. І в мене, знаєш, як вона прекрасна в цьому році? Зараз дуже модно так, можливо, ти бачила, я виставляла на сторіс вчора. Я просто її ліхт... ліхтариками оціми обмотала, і такий бант білий так пустила вниз. Так гарно вообще. Ну, типу, є вайб новорічний, він є. Розумієш? Він є. Тобто хочеться приїхати додому, вимкнути світло, ліхтарики на ялинці і сісти дивитися серіал. Тобто є щось. Гаррі Поттера хочеться знову дивитися. А Гаррі Поттер для мене це зимовий фільм.
Обожнюю, обожнюю.
Давай так, це ж рік змії, типу зеленої, китайської, да? Але ну, бу... неважливо, по кольору взагалі неважливо. І ти ж знаєш, що я ж люблю змій дуже сильно, у мене ж живе змія. Деякі звикли вважати, що змія – це погано. Да, коли сниться сон про змія, це все, це вороги, це не так. Я вам скажу так, коли сняться пацюки, оце до ворогів. Коли сняться змії, от, наприклад, у мене змія набита ось. У мене змія набита, того що для відьми це символ величезної сили. Величезної сили, величезного потенціалу. Це перше. Друге, да, звісно, якщо вві сні вас кубло змій кусає, ну тут вже інше питання, да, але якщо просто змія сниться, це не завжди до ворогів, тому не треба накручувати і придумувати. І взагалі для мене змія – це не підступність, як деякі вважають, що типу все, змія, рік змії, значить підступність, значить там те, все, ні. І змія – це про мудрість, і змія – це про силу, знову ж таки, да? І дивись, змія завжди полює на свою жертву як? Вона вижидає, вона продумує і так далі. І я думаю, що цей рік він буде роком е- продуманих рішень, дуже важливих для нас, про стратегії. Якщо подивитися, я просто дивилася так коротко вже, падає карта колісниці. Карта колісниці – це про рух. Тобто дуже багато буде наступів з їх сторони, і з нашого боку можуть бути контрнаступи, і все це відбувається по півдню. Там чітко падає туз кубків. Ну, ми вже на сьогоднішній день ми з тобою багато про це розмовляли, що там наступи починаються. Ми, ми бачимо сьогодні новини, що справді вони починаються. В частності, це Херсонська. Ось. І я можу сказати, що ще. Там чітко мені зараз падає вже, поки що детально не дивилася, це треба буде з першого січня дивитися. Але падає три направлення основні. Це Запорізька, Херсонська і якесь нове направлення вони обирають. Я думала, що це Сумщина. Поки не буду давати прям гарантії, того, що я ж кажу, я чекаю першого січня для того, щоб підтвердити свої думки. Новий фронт буде якийсь. Погана новина. Це не хороша новина для нас. Але вже як є. Е, це такі, знаєш, такі корот, коротенькі просто Передбачення коротеньке на новий рік, ось на початок року. Будемо дивитися вже все ж таки про ці наступи трішки пізніше, коли вже почнеться новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, того що зараз зарано. Мені просто дали таку інформацію коротеньку, щоб я знала про це.
Щось подивитися. Я знаю, що до тебе не за гарними новинами.
Да.
Давай будемо погані новини для Кремля, може, дивитися.
Так це хороші новини для нас.
Але ж погані для них.
Ну так для мене це ж хороші новини. Я ж тільки негатив дивлюся, ти знаєш же. Ну, давай подивимось. Зараз. Так, покажіть, будь ласка, що може статися негативного? Давайте найближчий час мені покажіть. Я розумію, що новий рік не дивлюся. Його ще нема. Найближчий час на, на Росію, що може статися негативного для них, позитивного для нас. Ну, смотри, дивись, знову бачиш, туз кубків і карта диявола. Тобто я тобі гарантую, що ми готуємо, готуємо якісь сюрпризи. Ось трійка жезлів, там навіть промальовка, бачиш, людина сидить і виглядає на кораблики. Я думаю, що буде удар по флоту, це перше. Друге, це про Крим, чітко. От дан, в даному випадку це чітко про Крим. Е, я тобі колись сказала, що там щось готується, пам'ятаєш, по Криму? Поки не можу про це також прям детально подивитися, це вже будемо дивитися в січні все ж таки. І поки не можу про це розмовляти, але тут щось готується цікавеньке для росіян від нас. Сюрприз. І дивись, е, можу їх поздоровити, того що... Е, так, в нас типу Різдво двадцять п'ятого, здається, да, було? Да?
Угу. Угу.
Е, так, у мене просто у мами день народження сьомого січня. Е, якраз таки я звикла, що це на Різдво. Ну, по-старому, да, це сьоме січня. Я думаю, що сьомого січня, по-перше, будуть обстріли. Можете готуватися. Обстріли, вони нас обстрілювати будуть. І думаю, що в ті дати десь там ми також їх обстріляємо. І в мене є думка, що це буде південь, і я думаю, що щось полетить на, на Москву. Це просто така інформація, яка мені йшла, да? Я в видіннях бачила. Це все будемо передивлятися, блін, з перших чисел. Того, що якісь видіння показували ще, але так, знаєш, типа шмьотками. По чуть-чуть как-то. Що ще може статися? Так, по Криму зрозуміло, обстріли будуть, клас, по флоту дадуть, супер. Що ще? Дивись, е, я думаю, що якісь новини будуть з Курщини, того, що падає п'ятірка мечів. Для нас новини, новини гарні, десятка кубків паж пентаклів, для них не дуже. Я думаю, щось пов'язане буде з полоном.
Когось в полон можуть взяти. Карта Ієрофанта і туз Пентаклів. Кого-то весомого. В Курской области.
А,
Весомого. Кого-то в плен возьмут. Е, так, і що ще може бути найближчим часом у Росії? Вирогідність є того, що Путін потрапить в, в лікарню, до речі. Не бачу поки що смерті, але є вирогідність того, що це зима. Я думаю, ну я, я питаю найближчим часом, давай даємо січень, даємо лютий все ж таки, да? Е, проблема з чим? Трійка мечів – це про серце, про судини і так далі. Ситуація з лікарні. Будуть якісь новини про нього, побачиш. Щось або зірветься якась зустріч у нього, або щось подібне. Через те, що поганий стан здоров'я. Отак і побачимо в новинах. Це зима. Що ще? Блин, ну, конечно, такая новость интересная. Э, не знаю, в чем позитив здесь. Э, короче, буде... м, А в чем позитив, я не понимаю. Спросила ж, хорошая новость. Коротше, е, станція знову. Тут карта мага, карта місяця падає ось. Падає карта шута, дурень. Я вже виходила, коли передбачення минулого разу на інших каналах давала. Кажу, дивіться, полетить орешник знову, але падає валет піковий на гральній колоді, це пустота, карта пустоти. Е, Шут – це те ж саме, пустота. Тобто нам карти натякають на те, що типу орешник полетить, але нічого нема, нічого, нічого не буде, ніхто нікуди не полетить, коротше. Тут те ж саме, почнеться провокація по станції, карта місяця і карта мага. Вони щось планують, поки не зрозуміло що, але падає карта суда. Тобто щось буде зі станцією, це зима також, але це буде пусте. Тобто я так розумію, що карти про це попереджають, того, що ми злякаємось. Да? Тобто карти мене завжди попереджають, якщо я там щось лякаюсь, вони завжди зразу мені показують, що та, типу, нічого не буде, все нормально, видихай. Тут те ж саме, і це пов'язане з Запоріжжям і зі станцією. Можливо, ну тут більше про станцію все ж таки, да? Не бачу тут просто наступу саме, тут про станцію. Або вони там щось взірвуть, або щось буде таке, і всі налякаються, типу, налякаються, пусте, фігня. Нормально. Типу, якщо буде щось в новинах, то знаєте, що ось цей дурень падає, шут, ось він. Нуль, нульовий аркан. Що ще? Це вже карти попереджають, розумієш, нас зразу. Тобто карти знає, що я істеричка, чітко мені показують, що не переживай. Що ще? Когось вб'ють. Клас, кого? Десятка мечів.
Клас кого?
Помірність, світ. Е, так, секундочку, світ падає зараз.
Карта правосуддя. Ми про Росію питали. Дивно, що карта світу падає. Типу, карта світу завжди показує на світ, не на Росію. Ну, тобто, да, шар земной наш. Там США, Китай, хто завгодно. Тут не показує кого зараз ще. Але падає десятка мечів, десятка пентаклів і карта правосуддя. Так, а ну откройте правосудие мне.
А може, якогось роз... росіянина за межами Росії, десь в світі копнуть.
Может, какая-то баба падає. Якась жінка падає.
О.
Якась падає жінка, карта вежі падає зразу. Я, ну тут туз мечів падає, да, жінка пов'язана з війною, це точно. Ой.
Це росіянка? Ну, представниця російської влади?
Ти знаєш? Да, ти знаєш, я думаю так, щоб не було ще ніякого м, покушения на Навальную.
О.
Потому что тут падает тут карта влюбленных, то есть показывает, да, типа вот партнерство было, то есть как бы влюбленные, с мужчиной она, все дела, потом она одна уже, вот она уехала по колеснице, карта звезды на телевидении и так далее вещает. В общем, мы посмотрим, кто это. Хотя тетя королева жезлов — это не светловолосая женщина, это темноволосая женщина.
Може, це якась пропагандисток
Ну, рус, темно-русая, может быть. Можливо.
російських, Скабєєва, там от эта вся кодла.
Просто вот эта карта влюбленная, да, то есть она говорит о том, что а, человек состоял в отношениях и было какое-то партнерство. То есть, и если бы это было бы неважно в этом раскладе, оно не показало бы. Поняла? Вот показывает здесь, что человек пережил смерть, пережил какую-то втрату. Кого втрату? Чоловіка. У Скабєєва не умирал никто, по-моему, насколько я помню, с мужчин.
Може, і знаєш, із політики хтось. Ми там не знаємо глибше там стосунки і хто, хто що сталося.
Може.
Ну, будемо спостерігати.
Можливо, можливо. Слухай, ми не знаємо, да, ми не знаємо, хто там кого втратив, хто там кого як, але чітко пов'язана людина з війною, і е, там десятка пентаклів падає, і карта зірки. Типу кар'єра на телебаченні в людини є. Десятка пентаклів і зірка. Тобто вона заробляє гроші телебаченням. Королева жезлов – це не, не стара жінка. Ну, не знаю, років сорок плюс, тобто це не, не вісімдесят, не сімдесят, молода відносно, і я не думаю, що вона білявка. Темніше волосся.
Угу.
Побачимо, цікаво дуже. Це зима виходить, добре.
Цікаво.
Колода закінчилася.
Так, ну давай я тобі задам ще одне питання. Задам, всім його сьогодні задаю, бо глядачі чекають е, з полону своїх рідних найближчий час по обмінах, по поверненню наших.
Давай. Давай. Давай.
Я від себе щиро бажаю, що я, щоб якнайшвидше воз'єдналися всі родини, щоб всі змогли повернутися додому.
Обмін будуть, обмін найближчим часом. Я думаю, дивись, намагаються дуже сильно зробити, щоб це було, щоб це був подарунок на свято. Чітко показує четвірку жезлів, трійка пентаклів, ось прям подарунок на свято. До речі, в цій партії людей, ну вибачте, що так кажу грубо, партії людей, ну просто, да, е, можуть, можуть бути і будуть діти. Шестірка кубків падає. Тобто всі, у нас добре йде, да, по обмінах, скільки ми дивимось. Тут е, в цій партії людей будуть діти. Дивись, я думаю, що обмін розіб'ють на три частини. Перша, друга і третя. Хочуть на, хочуть на свято зробити подарунок. Або це буде прямо на Новий рік, або це буде трішки пі-, от, новорічні свята, да, там Новий рік, там перша, десь ось там. Три обміни. Тобто я думаю, що це за січень може бути три обміни, або з січня один обмін розтягнеться на лютий. Тобто якось так. Непогано показує. Поки що непогано показує. Зараз мертві будуть, живі. Так, і живі, і мертві мають бути. І діти ж будуть, да? Покажіть, будь ласка, нам. І дітки будуть також. Дітки точно будуть. Будуть діти. Ді-, До речі, діти прям десятка кубків і паж кубків, дивись. Я думаю, що тут прям багато дітей буде. Не знаю, як вони домовилися, але перший раз таке бачу. Дай Боги.
Дай Боги. Маю тебе відпускати, відпускати за святковий стіл до родини. А, дякуємо, що ти є в нашому житті. Тобі найкращі побажання, найкращі привітання від усієї нашої неймовірно великої спільноти.
Ой, це так приємно, дякую величезне. Ви ж знаєте, що я вас також люблю дуже сильно. Ну, ти ж знаєш, що наш дует з тобою люди люблять. Вони там завжди пишуть, це найкраща ведуча, яка задає нормальні питання.
Знаю.
Я ставлю плюсик <laughs> під це, правда. Того, що вони знають моє обличчя, коли мені не подобається питання, і коли не подобається ведучі. <laughs> Вони знають, яке в мене обличчя. Ну, що я хочу побажати? Блін. Знаєте, ось е, кожний Новий рік, оце свято тридцять першого грудня, е, всі загадують одне і те саме бажання вже третій рік. Всі загадують, щоб закінчилася війна. І я думаю, що рано чи пізно, блін, нас такі боги почують і закінчиться все пекло нарешті. І я дуже сильно хочу, щоб воно закінчилося в цьому році. Поставити крапку в цьому всьому і закінчити це все. Хочеться відділитися величезною стіною, щоб ці падли не перелізли просто через неї, розумієш, все. І щоб більше ми взагалі, взагалі, ось коли це все закінчиться, щоб більше для нас такої країни, як Росія, як росіяни такої нації, взагалі просто не існувало. Ніяких бізнесів, спілкувань, чого завгодно, просто щоб їх не було. Ось все. Знаєш, ке-, країна кенсел, просто хрест таки поставити і все.
Нехай вони в своєму болоті там тонуть самі, тусуються і так далі. Того, що я розумію, ось в мене, знаєш, така думка була вчора. Закінчиться війна, і знайдуться ж якісь падли, які почнуть через деякий час з Росією знову заробляти бабосики. От я чогось про це подумала, а я розумію, що так не могла просто про це подумати. Значить, щось там типу робиться або зараз, або буде робитися, да? Мені дуже сильно хочеться, щоб це просто все закінчилося. Щоб ці наші, оці наші партнерські, е, братські, да, стосунки з ними, братські, я ще раз підкреслюю, щоб просто їх більше не було, щоб ми про це забули як про страшний сон. Того, що ці хлопці, які зараз лежать в землі, вони не для цього це все робили. Правда. Просто мені, ви знаєш, мені дуже шкода, що деяким треба ще це пояснювати на сьогоднішній день. Ось. І мені б хотілося, щоб люди в цьому році стали один для одного підтримкою, опорою, щоб ми друг друга не гризли, як собаки дикі, розумієш? Того, що ми маємо гризти ворогів, а не себе, один одного. І дуже хочеться, щоб у нас якась злагода була. була. Того, що ми ж вся, вся, всі велика одна сім'я. Ваша ж сім'я ж не тільки ті, хто за столом сидить, а всі ми. І війна це все показала нам. Ось тому я думаю, що ну, хотілося б мені, дуже сильно хотілося б об'єднання людей в одне ціле. Щоб у нас усіх було однакові інтереси, от одні цілі, одні думки і одні бажання. Якщо у нас буде, будуть одні спільні бажання, то це все закінчиться швидше, я впевнена.
А війна закінчиться, друзі, і ми кожного дня все ближче і ближче до цього.
Закінчиться.
І я знаю, що точно нас зараз дивляться люди і на поки окупованих територіях. Ну, по-перше, від нас вітання вам. По-друге, будь ласка, тримайтеся і тримайтесь подалі від військових об'єктів і в жодному разі не зневірюйтесь. Все буде Україна.
Оце я завжди кажу, блін, як мене задовбали прогнози, не хочу дивитися міста і так далі. Потім війна закінчиться, ще буду сумувати по цьому. Скажу, блін, де ці прогнози? Прогнози хочу робити, <laughs> а нема прогнозів.
Будеш су- Будеш сумувати. Знаєш, коли іноді опускаються руки, та ні, втомилась, вже не можу, не хочу. А потім я читаю коментар від людей з окупованих територій, вони кажуть, там світла не було, чи інтернет був поганий, і лізли на горище, і три години дивились наш ефір. Ти розумієш? І для них це гачечок за світле майбутнє.
Та блін. Слухайте, я, слухай, я нещодавно е, ходила там, ну, на Хрещатик, на Хрещатик їздила, і випадково, дуже випадково, типу, я, я біля ЦУМу, типу, я заходжу, і жінка з чоловіком виходить, років шістдесят, вона є чоловік, можливо, старший навіть.
І вона побачила мене, така: "Блін, Маша, типу, доб- добрий вечір, ми так вас любимо", починає плакати. Я така стою, ну блін. Я не знаю, як на це реагувати, і я розумію, що люди зі мною, вони переживають війну, і вони чекають мене. І мені кидають і, і відео, відео дітей, і мене і бабусі, дідусі дивляться, і молоді люди, і діти, і, і ти розумієш, що ти, в тебе є якась. Ну, это обяз называется, понимаешь? У тебя есть обяз перед людьми, то есть ты не можешь просто взять и уйти. Но это будет предательство. Для меня это лично предательство было бы. Я не могу. Ну, тому до кінця, до кінця війни. А потім, коли війна закінчиться, будемо розгрібати все, що. Ну, трішки інші питання дивитися будемо, коротше.
Будемо розгрібати, друзі, нікуди не йдемо. Я вам дуже дякую, е, вам за вас. Сильно любимо, відчуваємо вашу підтримку і от справді відчуваємо вже родинний зв'язок. І я радію, що кожного дня наша родина збільшується і в неї додаються прекрасні люди. Машуль, тебе відпускаємо, родині від нас вітання. Побачимось вже у дві тисячі двадцять п'ятому році.
І тобі, і твої.
І щоб було більше приводів посміхнутися.
Да. Все.
Твою посмішку обожнюють. Давай, <laughs> на біс.
Добре, дякую.
Так, друзі, ми рухаємось далі. Всіх вітаю з Новим роком.